Вітаю, мене звати Наталія Костенко. Наступні 15 хвилин ми говоримо про бізнес. Ну, як говоримо, говорить Костянтин Журавель, голова правління об'єднання організацій роботодавців Одеської області. А ми з вами слухаємо і робимо висновки. Сьогодні говоримо, Костянтине, вітаю тебе.
Доброго. Доброго.
Доброго. Так, сьогодні ми з тобою говоримо про досить, наче таку гарну новину. Це дерегуляція. Міністерство економіки України готово до скасування 47% ліцензій та дозволів для бізнесу. Ну, здавалося б, новина просто чудова. Нарешті український бізнес дочекався, що папірців, погоджень, декларацій, перевіряючих органів, їх працівників стане менше, тиску менше, корупції менше. Але що?
Але так і буде.
Так і буде.
Так і буде. Я бізнесмен з 30-річним досвідом, якраз ці 30 років це про мене. Я можу сказати, що починав працювати і дуже серйозним радянським минулим, і до цих пір радянське минуле в частині регуляції нас скрізь є. Ну, навіть кажучи про знаменитий кодекс праці, КЗОТ, який був прийнятий в 71-му році, коли я родився. Тому сьогодні всі ці дії, які про дерегуляцію, це дуже-дуже гарна тема. Але, як завжди, треба пам'ятати одну просту штуку, щоб ми з водою разом і дитину не викинули. Треба це розуміти, розбиратися, і тут якраз громадські організації, ну, потрібні, такі як ми.
До зустрічі з тобою, Костянтине. Ми поспілкувалися з Еллою Романенко, заступницею начальника Південного міжрегіонального відділу Державної регуляторної служби України. Власне, перше питання, яке поставили їй, а воно про те, чого хоче домогтися держава цим скасуванням. Слухаємо.
Наявність такої кількості регулювань, якихось дозвільних документів, ліцензій і інших інструментів державного регулювання негативно впливає на те, як бізнес започатковується і як він виходить на ринок. Ми зараз працюємо в умовах правового режиму воєнного стану і розуміємо, що ми маємо не тільки вижити під час війни, але вже зараз закласти якесь підґрунтя для того, аби після завершення війни ми зробили якийсь квантовий стрибок, якого, в принципі, від нас очікують всі, інвестори в тому числі.
Ну і, власне, питання до тебе. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, скасування майже 50% дозволів і ліцензій чи наблизить український бізнес до ось цього квантового стрибку, зокрема і після війни?
Наблизить. Наблизить, якщо це все буде зроблено з однієї сторони не в турборежимі. Це така, знаєте, тема, я її завжди дуже боюсь.
Я вже забулась цей термін.
Турборежими. <laughs> Да. Але ми потихеньку, я бачу, вертаємося в ці моменти, бачучи, з яким таким азартом взялись після Нового року у нас регуляторщики за цю роботу. От. З іншої сторони, якщо це все буде навпаки не тормозитися бюрократичними і олігархічними групами, тому що дуже великі моменти можуть зачепити такі, якщо ми кажемо про надра, дуже серйозних людей в Україні. А там, в першу чергу, регуляторка йде в першу чергу про довкілля. Держнадра, лісове господарство і так далі.
Так, от я хочу запитати у тебе для себе і для всіх захисників природи, так? А зараз є десь перелік тих ліцензій, дозволів, які, ймовірно, будуть скасовані, щоб ми могли на нього подивитися?
Значить, на сьогоднішній момент вже є проведена, для мене це була також сьогодні новина, ми отримали її на сайті ДРС разом USAID, вже є презентація проведена, виложена, де зроблена аналітика і є пропозиції якраз про Міністерство довкілля, і там всі ці позиції зроблені. Там 38 потрібно забрати по їх пропозиції ліцензій і 76 чи 78 оцифрувати процедур, які допоможуть дуже швиденько, швидко і якісно робити роботу, ну, робити всі необхідні дії, щоб запустити бізнес.
А скажи, будь ласка, от ти ознайомився вже з цим документом, ну більш-менш, так?
Так.
А немає там таких моментів, які можуть бути пов'язані з тим, що дерева здорові рубати стане легше, сміття викидати в водойми стане легше і таке інше?
Я не бачу там таких моментів, легше воно не стане. Головне ж буде це всю роботу провести правильно. Мене цікавить інше, щоб ми до ресурсів відносились системно і не просто Україну робили, як то кажуть, сир'євим придатком на російській мові, да? Це як раніше звучало. Щоб ми не викачували з України з наших надр газ, нафту, ліси не вивозили. І це все має бути відпрацьовано. Дозволи не повинні нам це забороняти, цьому мішати. Ми маємо це робити, ми маємо захищати нашу екологію. Побачимо, там треба попрацювати. Це ж тільки пропозиції. Ще на рівень законопроекту це не вийшло. Законопроект перший був, який був виданий ще в прошлому році, він не пройшов По ряду органів по НАСКу, там не пройшов свою.
80-58.
Да, 80-58 він не пройшов, тому зараз перейшли до іншої форми, що я кажу про турборежим. Турборежим – це створена міжвідомча група робоча, яка починає працювати в границях Кабміну і формувати всі ці пропозиції. Ну, така.
А скажи, будь ласка, от ми розуміємо, що міжвідомча робоча група вже працює повним ходом, так, радиться з бізнесом, є інформація?
Вже працює, так. Да. На сьогоднішній момент взагалі ДРС завжди радиться. Це одна з небагатьох структур, яка працює з бізнес-спільнотою і з бізнесом напряму. Я прям скажу, то у нас є гарний досвід. В рамках цього проєкту ми ще не приступили до цієї роботи. Тому що я ще не знаю навіть чому. Тому що, мабуть, ще не було сформовано ніяких взаємних таких пропозицій. Готовність є, без нас це точно без громадської організації робити не можна. В першу чергу без репрезентативних організацій. Це ті, які мають право представляти бізнес на окремих територіях або на всій території України, чи галузеві організації, ті, які мають право від лиця всієї бізнес-спільноти розмовляти. Цього поки що нема. Чекаємо. Чекаємо, а якщо не дочекаємося, то самі прийдемо. То що таке діло? Да.
Ну, поки чекаємо або вирішуємо, чи йти варто самим.
Ні, ми підемо, ми підемо, тому що це дуже важливо для нас. В кінці кінців, там же є ж позиції і інші, не тільки про держнадра і екологію, там є позиції.
Ти коли говориш, ми підемо, мені здається, що навіть я вже піду разом з вами.
Ні, ну підете, да.
Ну, впевнено.
<laughs> А там же без засобів масової інформації ніяк.
А, ну тоді підемо разом. Ну, поки ми вирішуємо, чи чекаємо, чи йдемо самі, пропоную подивитись ще один уривок з інтерв'ю з Еллою Романенко. Ми, власне, в неї запитали, чи є серед тих дозволів і ліцензій, які, ймовірно, будуть скасовані, наприклад, ті, які стосуються умов праці найманих працівників, якості продуктів харчування, культурної спадщини, земельних питань, надро- і водокористування, благоустрою. Слухаємо.
Той бізнес, який наразі залишився в Україні, мабуть, він став дещо відповідальнішим по відношенню до виконання вимог законодавства, про що свідчить те, що введений мораторій на проведення перевірок на початку війни, повномасштабного вторгнення, не показав погіршення ситуації, хоча кількість перевірок скоротилася на 20%. Всі ці регулювання, вони будуть досліджені і обов'язково, звичайно, вони мають враховувати баланс інтересів і держави, і бізнесу, і громадян, і споживачів там послуг, товарів, звичайно, бо законодавством передбачено і там законодавством про захист прав споживачів, якщо ми про це кажемо, право споживача Тобто держава має забезпечити захист прав споживачів. Тому, звичайно, регулювання, які забезпечують права громадян, вони не мають їх зачіпати. І я думаю, що тут підхід буде такий дуже скрупульозний.
Костянтине, а твоя думка, чи є нам зараз сенс перейматися, чи ні, а з того питання, чи зачеплять наші права мене як споживача продуктів харчування, мене як найманого працівника? Бо, можливо, знаєш, ми довідміняємося до такої стадії, коли я там прийду на роботу і скажу: ой, а я там хочу те-те, те-те. А мені скажуть, та ні, ну все, нас там за цим критерієм вже перевіряти не будуть, це я зараз утрую, не показуйте, будь ласка, моєму керівнику. Тому ми можемо не виконувати цю норму закону, наприклад.
Перевірки самі по собі нікуди вони не діваються, вони просто переходять на іншу, ну, в іншій схемі відпрацьовуються. Якщо раніше, зараз вони мораторій. Я за те, наприклад, щоб перевірки все-таки були. Але якщо ми розмовляємо про декларативну форму подачі, яка зараз є там на ліцензію, да, і коли ми подаємо документи, подаємо список свого обладнання, подаємо список працівників, кваліфікацію, так в МОЗі, наприклад, робота йде, якщо отримують ліцензію на роботу медичного закладу, то потім у структури, яка видає ліцензію, є повне право через деякий час, там прописаний по закону, проводити перевірку. І в наявності, якщо є порушення, то дуже великі штрафи. І я особисто, як і людина, споживач, і як громадський діяч, підтримую цю ситуацію, тому що потрібно відповідати за свою роботу. Бізнесмен – це не людина з відкритими можливостями, яка робить все, що хочеш. Є правила суспільства. Ми людей повинні захищати не тільки на фронті, але ще й тут при житті. Вони мають їсти, наші діти, якісну їжу, мають ходити по дорозі, не боятися впасти в яму і далі, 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 далі. І так. Тому треба це і продовжувати, але тут такий баланс дуже тонкий. І цей баланс сама держава не зможе зробити. Вона, ще раз кажу, не зможе зробити це питання. Це тільки разом з бізнесом, з його представниками, державними органами. Якщо це віддати просто можновладцям, то ми маємо вже багатий досвід, нічого ж, всі ж люди, що це все буде якось піде однобоко.
Зрозуміло, ми з тобою згадали вже про законопроєкт 8058, тож створення міжвідомчої робочої групи, яка зараз і займається питанням скасування певних дозволів і ліцензій, вона була прописана саме у цьому законопроєкті, до якого восени у Національного агентства з питань запобігання корупції були суттєві питання і зауваження. Документ і сьогодні знаходиться на доопрацюванні, а міжвідомча група працює.
Працює. Працює.
Це як?
Це так.
О, шикарно.
Це в нашій країні можна. Так можна.
Ну, вибач, будь ласка, я правильно розумію, я правильно розумію, що навіть от зараз вона активно працює, але вона напрацьовує щось заздалегідь, але то, що зараз напрацьовується, воно поки що законодавчої сили не має.
Так можна, я кажу... Ні, нема.
Доки не вступить в силу, ну, вже якийсь варіант 8058.
Ні, нема. Або законопроект, да. Так, це так і є. Тому зараз працює, ну, щоб не динаміку свою не згубити, вони працюють над цим моментом. В цьому є своя якась звичайна життєва логіка, але це не законопроект, це не закон. Тому що давайте пам'ятати, що будь-який закон – це чітко прописана процедура. Це напрацювання в комітетах, це робота з громадськими і іншими організаціями для того, щоб провести якийсь-небудь зворотній зв'язок отримати, це винесення юридичної, тобто це сила процедури, вони нікуди не мають діватися. Ми не маємо права ні в коїй мірі робити благо, порушуючи закон. І цього не має ніхто, ні ДРС, ні інша ніяка структура. Так що будемо формувати в будь-якому випадку, будемо формувати повноцінні законопроекти і працювати з ними. Але це буде нам в допомогу, тому що час треба берегти.
В попередньому випуску ти так з теплом на серці згадував Мінцифру, так?
Ну, він якраз Федоров участвує, він як співголова цієї групи. Я дуже думаю, що він взагалі, ну, його команда, це така, знаєте, одна із золотий запас України. Те, що вони роблять на рівні дерегуляції для простої людини в дії, це ж дорого стоїть. Да? Оце треба перенести гарне все і в бізнес-спільноту.
Ось чому я згадала саме про Мінцифру. За словами Олексія Кучера, голови Державної регуляторної служби України, метою, зокрема, є і переведення перевірок в онлайн-режимі, обмеження спілкування чиновника з підприємцем. Як ти вважаєш, ну чому треба обмежити спілкування підприємця з чиновником? Ну, ми добре розуміємо, так?
Так.
Але перевірка онлайн, наскільки вона ефективна?
Я не можу сказати, як це буде працювати, я не бачу ще алгоритму. Я сам інженер, мені потрібно бачити алгоритм або як мінімум там зрозуміти підходи. Не можу. Але розумію, що нічого неможливого немає, якщо ми будемо працювати з максимальною кількістю інформації. Є моменти по чиновникам, той же Кучер сам каже, і мені дуже імпонує цей підхід, якщо вони його будуть зроблять, це буде дуже гарно. Це про солідарну, не солідарну, а збалансовану відповідальність чиновника і бізнесмена за свої дії. Якщо чиновник порушує, він має платити дуже великі штрафи, нести відповідальність. І там працює презумпція невиновності для чиновника, а для бізнесмена презумпція виновності. Тобто сразу бізнесмен має йти в суді, доказувати свою Невинуватість. А якраз тут має бути все збалансовано. Тобто бізнесмен порушив, платить великі гроші, я згоден з цим. Але чиновник має свою роботу робити, і за це те, що він її не робить, порушує, вимагає нести повноцінну відповідальність. Не просто на словах, а такою великими грошима. Про це було сказано. Якщо це буде внесено в законопроект і буде це зроблено на рівні реальних дій, то це дуже гарна тема, коли бізнес почне і люди почнуть довіряти державі. Це дуже. Бо чиновник, він працює за наші з вами гроші. Він не працює за гроші чиїсь там. Чиновник він розподіляє кошти, які ми платимо в бюджет. Хай відповідає.
Ще одне питання ми поставили Елі Романенко, запитали про те, на чию користь, на її власний погляд, здебільшого спрямовані останні ініціативи в сфері регулювання великого чи малого і середнього бізнесу. Зараз почуємо відповідь.
Під час війни складно відповісти однозначно на це питання. Звичайно, в мирний час лобіювання там великого бізнесу, воно таке має великий вплив. Але в тому, в принципі, і полягає задача Державної регуляторної служби захистити малий і мікробізнес. Тому, коли приймаються будь-які регулювання, вони проходять через Державну регуляторну службу і мають собі такий фільтр, коли окремо обраховується вартість регулювання для великого і середнього бізнесу, і окремо обраховуються адміністративні витрати і грошові витрати малого і мікробізнесу.
Навіть питання не буду ставити, просто твоя думка.
Ну, я можу сказати, що тільки що я почув нормальну відповідь справжнього чиновника, який, не знаючи, що сказати конкретно, починає розмовляти нормативними документами. От якщо це казати про зворотній зв'язок.
До речі, пані Елла, вона мене попереджала про те, що ви пам'ятаєте, що я чиновник, і якщо деяке питання буде не зовсім коректне і не зовсім зручне, то я буду поводитися як чиновник. Вона попередила.
Ну, ми бачимо це зараз. Завжди є дуже велика, це така заложена несправедливість в відносинах взагалі, скрізь це відносини з великим бізнесом, малим бізнесом, як до цього відноситись людям. Це питання не вирішується дерегуляторкою тут. Ні, ні в коїй мірі. Не треба думати, що цей закон це вирішить цю проблему і ми відійдемо. Я думаю, що будуть плюси там і там. Але й мінуси будуть також. Малий бізнес, середній, дай Бог, щоб ми отримали максимальне спрощення. 130 місце по економічним свободам.
Тут же ж дуже прості речі.
В Україні? У України.
Україна займає в світі, Україна займає 130 місце по економічним свободам.
А скільки всього?
54 бала по 100-бальній системі, це значить, що ми більше відносимося до невільних країн по підприємництву. Тобто рейтинг наш там такий слабенький-слабенький. Тобто ми навіть там, де потрібно в базових позиціях, будучи в центрі Європи, будучи країною з дуже великим потенціалом, з людьми, які вміють працювати і не тільки працювати, які вміють будувати майбутнє і будують зараз. Ми десь там. Давайте це робити просто це зараз цими моментами, але про великий бізнес в мене дуже великі сумніви.
Слухай, ти знаєш, я поки не поставила це питання, особливо на початку запису, ти був такий натхненний, позитивний, а щось під час запису, я дивлюсь, ти скотуєшся, скотуєшся вниз, а зараз, як згадали про великий бізнес і права малого і середнього, все, з'їхав.
Так. Та мене це да. Ні. Я розумію дуже прості речі, тут, які виходять, що ми маємо дуже гарні задуми, але як вони виконуються, якими ресурсами, якими людьми, це все приведе до того результату. Тому дуже важливо не віддавати ці теми на відкуп чиновникам і чи тим людям, які декларують дуже великі цілі. Бо тут потрібна дуже серйозна робота людей, громадськості, бізнесу. Просто треба ходити, бомбити, це працювати. І є в нас колеги наші в Одеському регіоні, які дуже, дуже серйозно з цим працюють, і ми працюємо. Це так, ні. Це да, я дуже не хочу, щоб мою країну зараз почали розтаскувати на кусочки, тому що стало набагато простіше зайти бізнесу сюди, якомусь великому, системному. В той час, коли у нас після війни не буде ресурсів на відбудову. Ви розумієте, про що я кажу? Ну, ми можемо згубити ринок внутрішній при відбудові країни. Це є проблема.
Слухай, треба поговорити окремо про відбудову, так?
Це окрема тема, вона дуже велика, але вона нас настільки може для нас бути з однієї сторони.
Окремо поговоримо.
Ну, давайте я коротко про відбудову скажу. Ну, таке ж є.
Найн, це довго, потім скажеш.
Не скажу, потім скажу, потім скажу. Є про що говорити, є інформація, як кажуть, і з цієї сторони, і з іншої сторони, але ми ж маємо думати про наших людей.
Так, повертаючись до нашої теми дерегуляції, ну я собі дозволю вже поставити це останнє пафосно сформульоване питання тобі, ти коротко на нього відповіси, і ми будемо закінчувати. Чи стане ця ініціатива, про яку ми сьогодні говоримо, дієвим кроком на шляху до балансу між тиском на бізнес перевіряючих органів і маніпуляціями безвідповідального бізнесу?
Ні. Я не рахую, що це стане.
На цьому ми закінчуємо.
Ні, не стане.
Не стане.
Не стане повноцінно. Це один із інструментів.
Ні більше, ні менше.
Мені здається, що про ці інструменти і питання дерегуляції ми ще з тобою неодноразово поговоримо. Буде про що. Буде більше інформації, буде про що говорити. Я дуже дякую тобі за цю розмову, за цей візит на сьомий телеканал. Нагадаю, сьогодні з нами був Костянтин Журавель, голова правління об'єднання організації роботодавців Одеської області. Цей ефір провела я, Наталія Костенко. Ну і нагадую, що якщо вам сподобалась ця програма, якщо у вас є пропозиції щодо тем наступних випусків або є питання до мене, до сьомого телеканалу або до Костянтина, будь ласка, знаходьте сьомий телеканал в telegram, шукайте наш чат-бот в telegram і пишіть нам, обов'язково будемо враховувати ваші враження і вашу думку. На все добре.
Дякую. Дякую.